Всім привіт! В даному випуску ми зібрали топ найкращих українських фільмів, які вже підкорили серця глядачів у всьому світі. Від епічних історичних драм до сучасних хітів. Ці фільми вражають сюжетом, акторською грою та українською душею. Деякі з них стали лауреатами міжнародних фестивалів, інші завоювали любов глядачів в Україні. Фільми, що змушують переживати, сміятися та задуматися. Якісне сучасне українське кіно, яке нічим не поступається голлівудському. А який український фільм вразив тебе найбільше? Напиши про це. Всім, хто читає коментарі, буде цікаво дізнатися твою думку. Якщо сподобався випуск, не забудь поставити вподобайку. Це дуже допомагає відео піднятися, щоб люди дивилися та любили українське кіно. І, звісно, підписуйся на Kinotop, щоб не пропустити нові добірки, огляди зі світу кіно. Приємного перегляду! Довбуш. Події розгортаються в Карпатах, де жорстоке панування польської шляхти змушує місцеве населення до повстання. Двоє братів, Олекса та Іван Довбуші, стають повстанцями, але обирають різні шляхи. Один хоче помсти, інший – визволення народу. Олекса, керуючись жагою справедливості, очолює селянське повстання, стаючи легендою ще за життя. Фільм заснований на легенді про карпатського героя Олексу Довбуша, який у вісімнадцятому столітті став символом боротьби гуцулів за свободу. Це фільм про героїзм, братерство, кохання та зраду, де міфи та історія переплітаються з видовищними битвами, давніми обрядами та красою українських Карпат. Я, Побєда і Берлін. Фільм розповідає про молодого музиканта Кузьму, який на початку дев'яностих вирушає в дорогу на старенькому автомобілі «Побєда» разом зі своїм другом. Їхня мета – дістатися до Берліна за три дні, щоб встигнути на важливий концерт. Ця поїздка стає для героїв справжнім випробуванням та пригодою, під час якої вони зустрічають різних людей, стикаються з непередбачуваними ситуаціями та переосмислюють власне життя. Яскраві персонажі, жива музика та тепла атмосфера роблять цей фільм не лише розважальним, а й надихаючим. Ідеально для тих, хто цінує якісне українське кіно з душею. Чорний ворон – історична драма, що розповідає про боротьбу українських повстанців проти радянської окупації у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У центрі сюжету Іван на прізвисько Чорний Ворон, отаман Холодного Яру, який не змирився з приходом більшовиків і продовжив збройний спротив. Після поразки визвольної боротьби Чорний Ворон веде залишки повстанців у партизанську війну проти радянської влади, яка знищує всіх, хто бореться за вільну Україну. Під загрозою не лише його життя, а й доля коханих та побратимів.
Це історія про вірність, самопожертву, незламність і надію навіть у найтемніші часи. Памфір. Леонід, якого всі в селі кличуть Памфір, повертається з заробітків додому на Західну Україну напередодні традиційного народного свята. Він живе чесно, намагаючись залишити своє кримінальне минуле позаду і дбати про родину. Проте один необачний вчинок його сина, підпал церкви, ставить під загрозу всю родину. Щоб врятувати близьких і виплатити борги, Памфір змушений знову поринути в світ контрабанди, з якого колись вирвався. Та цього разу ціна за участь у незаконній справі може виявитися фатальною. Це потужне авторське кіно, яке поєднує особисту драму з соціальними і культурними аспектами сучасної України. Крути, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На тлі революційного хаосу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли молода Українська Народна Республіка бореться за своє існування, Червона армія наближається до Києва. Станція Крути стає місцем трагічного і героїчного бою, де група юнаків, студентів та курсантів стримує наступ більшовицьких військ. Серед захисників два брати – Олекса та Андрій Савицькі, вихідці з родини українського офіцера. У центрі фільму не лише військові дії, а й особисті драми, любов, роздуми про гідність, свободу та жертву заради майбутнього. Попри певні художні недоліки, спрощення сюжету, місцями слабкий сценарій, стрічка має велике виховне та ідейне значення. Носоріг. У центрі сюжету хлопець із провінційного містечка. Втративши брата, який загинув у Чорнобилі, а згодом і батька, головний герой перетворюється на жорсткого, непохитного бандита, якого всі кличуть Носоріг через його характер. Зі звичайного хулігана він перетворюється на учасника злочинного угруповання. Світ, у якому він живе там, це дике поле, де править сила і страх, а не закон. Але цей фільм не тільки про злет і падіння людини, він про людську душу, яка хоче вирватися з замкненого кола жорстокості. Коли все, заради чого він жив, втрачає сенс, Носоріг починає шукати не нову здобич, а відповіді. Чи є шанс на спасіння? Чи можна стерти кров із рук? Чи можливе прощення, коли ти давно не прощаєш навіть собі? Це не просто фільм про бандита, це історія про внутрішню боротьбу.
Мирний двадцять один. Фільм засновано на реальних подіях червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася збройна агресія Росії проти України. Події розгортаються навколо Луганського прикордонного загону, розташованого на вулиці Мирний, двадцять один, який опиняється в облозі проросійських бойовиків та російських спецслужб. Ворог намагається схилити українських прикордонників до зради, застосовуючи психологічний тиск, пропаганду та погрози. Попри чисельну перевагу противника, брак зброї та боєприпасів, особовий склад загону під керівництвом командира Олександра Авдієва приймає рішення дати бій. Вони обирають честь та вірність присязі, навіть ціною власного життя. Це історія про справжню мужність, братерство, вірність батьківщині і неймовірну силу духу українських захисників. Люксембург – це українська трагікомедія, яка розповідає історію двох братів-близнюків Микола та Василь, що живуть у провінційному місті. Микола – водій маршрутки, Василь – поліцейський. Коли вони дізнаються, що їхній батько, який живе у Люксембурзі, смертельно хворий, брати вирушають у дорогу, щоб побачити його востаннє. Ця подорож стає для них не лише фізичною, а й емоційною, відкриваючи старі конфлікти, змушуючи переосмислити стосунки в сім'ї і власне життя. Фільм поєднує гумор і драму, показуючи глибокі сімейні зв'язки через призму різних характерів братів і їхнього ставлення до батька. Особливу атмосферу створює використання сленгу та діалектів, що додає стрічці автентичності. Сторожова застава. Пригодницький фентезі-фільм про школяра Вітька, який під час сонячного затемнення через загадковий портал потрапляє з сучасності у часи Київської Русі. У новому світі він знайомиться з легендарними богатирями. Разом вони протистоять навалі половців, магічним силам та давньому злу. Вітькові доведеться не тільки врятувати нових друзів, а й зрозуміти силу дружби, мужності та власного покликання. Це історія про те, як звичайний хлопець може стати героєм, якщо вірить у себе. Це амбітна та якісна спроба створити українське кіно в жанрі фентезі, яке гідно поєднує історичну спадщину з пригодницьким сюжетом. Атлантида – антиутопічна драма дві тисячі дев'ятнадцятого року про Україну після перемоги у війні з Росією. Події фільму розгортаються у майбутньому, на зруйнованому Донбасі, що став непридатним для життя через екологічну катастрофу та наслідки війни. Головний герой Сергій, колишній солдат, який пережив жахи бойових дій і тепер намагається повернутися до мирного життя.
Він працює водієм на заводі, що займається переробкою води. Після закриття підприємства Сергій приєднується до волонтерської організації, яка займається ексгумацією тіл загиблих на лінії фронту. У процесі він знайомиться з волонтеркою Катериною. Через спільну працю вони поступово відкривають один одного й намагаються знайти сенс у спустошеному світі. Це фільм про посттравматичне відновлення, людську гідність, пам'ять та надію, що живе навіть у мертвих землях. Тіні незабутих предків. У центрі сюжету студент Іван, життя якого змінюється після загадкової смерті батька. Він виявляє, що світ навколо наповнений древніми містичними силами, а його родина причетна до боротьби між світлом та пітьмою. Поступово хлопець розкриває таємницю стародавнього ордену, карпатських артефактів і власної долі. Події розгортаються в атмосфері сучасного університету, але пов'язані з глибокими коріннями українських легенд, міфів та магії. Це не екранізація твору Михайла Коцюбинського. Це сучасна історія з елементами містики, пригод і давніх карпатських легенд. Черкаси. У центрі сюжету екіпаж морського військового корабля «Черкаси». Після початку анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році корабель опиняється заблокованим разом з іншими українськими суднами. Однак, коли інші кораблі здаються, Черкаси стає єдиним, що чинить опір до останнього. Герої фільму не вигадані персонажі, а звичайні українські моряки, які проявили мужність, згуртованість та вірність батьківщині. Фільм демонструє, як на тлі великої геополітики звичайні люди приймають важкі, але чесні рішення. Це історія про честь, патріотизм, братерство та свободу. Мої думки тихі. Молодий звукорежисер Вадим отримує незвичне замовлення від канадської компанії – записати голоси рідкісних тварин Закарпаття. Це його шанс виїхати за кордон і почати нове життя. Але поїздка ускладнюється тим, що в експедицію з ним вирушає його енергійна, нав'язлива, але щиро любляча мама. Разом вони мандрують дорогами України, зустрічаючи кумедні ситуації, дивних людей і самих себе. Ця подорож стає не лише пошуком звуків, а й способом зрозуміти один одного та прийняти своє минуле. Це душевний фільм з гумором та болем розповідає про стосунки між батьками та дітьми, дорослішання і спроби вирватися з минулого.
Кіборги. Історія заснована на реальних подіях оборони Донецького аеропорту. Восени дві тисячі чотирнадцятого року група українських добровольців та військовослужбовців вирушає на ротацію в новий термінал аеропорту, що став одним із символів війни на сході України. Кожен із них має власне життя, переконання, страхи і надії, але об'єднує їх спільна мета – захистити свою країну. Фільм не лише про війну, а й про ціну людської гідності, братерство, патріотизм і внутрішнє переродження людини на межі життя і смерті. Війна відкриває їхні справжні обличчя, змінює погляди та розставляє пріоритети. Щедрик. Історична драма, події якої розгортаються у місті Станіславів, сучасний Івано-Франківськ, у період Другої світової війни. Під одним дахом живуть три родини – українська, польська та єврейська. Спочатку між ними панують напружені відносини, але коли місто опиняється під окупацією, герої змушені об'єднатися, щоб вижити. Головна героїня Софія Іванюк – українка, яка бере на себе відповідальність за дітей своїх загиблих або зниклих сусідів. Вона виховує їх, ризикуючи власним життям, ховаючи їх від радянських і нацистських репресій. Фільм про людяність, співчуття та силу любові, що здатна долати міжнаціональні та ідеологічні бар'єри. Головним символом стрічки стає українська щедрівка «Щедрик», мелодія надії та об'єднання, яка звучить у найтемніші моменти сюжету. Поводир. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Радянська Україна. До Харкова приїздить американський інженер Майкл Шемрок разом із десятирічним сином Пітером. Він стає свідком жорстоких репресій проти української інтелігенції. Коли батька Пітера вбивають, хлопець тікає і випадково знайомиться з кобзарем, сліпим музикантом Іваном Кочергою. Пітер стає його поводирем, хлопчиком, який веде незрячого. Разом вони подорожують по українських селах, де стають свідками трагедій, що розгортаються на тлі знищення української культури, мови, традицій та фізичного винищення кобзарів. Фільм висвітлює одну з трагічних сторінок української історії – масове знищення кобзарів радянською владою, голодомор, переслідування української мови та культури. Через дитячі очі глядач бачить страшну правду того часу. Вулкан. Перекладач О Б С Є Лукас опиняється сам у глухому селі на півдні України після загадкового зникнення своєї групи. Його тимчасовим прихистком стає дивакуватий місцевий чоловік на ім'я Вова. Він знайомить Лукаса з життям у цьому дивному, але щирому селі.
Тут люди не довіряють державі, будують підземні бункери, торгують бензином і зникають без пояснень. Серед абсурдної, але справжньої реальності Лукас поступово втрачає контроль і занурюється у світ, де все живе за своїми дикими законами. Його особиста подорож стає шляхом внутрішнього пробудження. Фільм не дає чітких розв'язок, натомість занурює глядача в атмосферу прикордонного хаосу, де зникає межа між реальністю і абсурдом, а пошук істини перетворюється на духовну подорож. Максим Оса та золото Песиголовця. У сімнадцятому столітті козак Максим Оса повертається з війни та взнає, що загін його побратимів, який мав доставити золото з османського походу, зник безвісти. Він починає власне розслідування та шукає останні сліди зниклого загону. Максим поступово розкриває похмуру таємницю, щось нелюдське, пов'язане з легендою про Песиголовця, міфічну істоту з головою пса та тілом людини, ховається серед мешканців маєтку. Тут переплітаються містика, старовинні обряди, зрада і жорстокість. Герой опиняється в пастці інтриг, де не кожен є тим, ким здається. Щоб розгадати загадку, знайти золото та зберегти життя, Максиму доведеться покладатися на свій розум, меч і козацьку інтуїцію. Пульс – українська спортивна драма, що розповідає надихаючу історію української легкоатлетки Оксани Ботурчук. Після тяжкої аварії, яка змінила її життя, Оксана змушена була подолати не лише фізичні труднощі, а й внутрішні сумніви. Однак завдяки силі духу, наполегливості та підтримці близьких вона зуміла не просто повернутися до спорту, а й стати однією з найкращих спортсменок світу. Це надихаючий фільм, який демонструє справжню силу духу та волю до життя через призму історії паралімпійської чемпіонки Оксани Ботурчук. Фільм нагадує, що навіть у найважчих обставинах пульс нашого серця не зупиняється, і саме це рухає нас вперед до мрії, до перемог і нових звершень. Снайпер. Білий ворон – воєнний фільм, який розповідає про неймовірну історію українського героя, снайпера Миколу, позивний «Білий ворон». У мирному житті він був звичайним вчителем фізики, людиною спокійною і розважливою, але війна змінює все. Після того, як ворожі сили Росії знищують його дім і забирають кохану, Микола вступає до лав української армії, аби боронити рідну землю. Він швидко перетворюється на найкращого снайпера, що володіє не тільки високою майстерністю стрільби, а й залізною волею, терпінням та стратегічним мисленням.
Проте найважчим викликом для нього стає не тільки боротьба з ворогом, а й боротьба з власними демонами, болем втрат та жагою помсти. Це справжня історія про силу духу та мужність звичайної людини, яка у вирі війни стає легендою. Жива ватра. Сюжет фільму побудовано навколо трьох героїв. Вони представляють три покоління, три життєві етапи, три погляди на світ. Усі вони пов'язані з вівчарством, ремеслом, що колись було основою життя в горах, а нині поволі зникає. Щоразу навесні вони запалюють живу ватру – вогонь, який символізує життя, спадковість і незламність духу. Це філософське і глибоко поетичне кіно-споглядання про людське життя, спадок поколінь та зв'язок людини з природою. Кіно створене з увагою до деталей: природне світло, звуки вітру, дзвіночки овець, гуцульські пісні – усе це створює ефект присутності. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.